Ось такий сайт uat.edu. Він виглядає начебто і непогано, якщо так подивитись на нього. Але тут все кричуще і все привертає до себе увагу. Тут великий логотип, тут купа якихось блоків, і ти не розумієш взагалі, який блок найбільш важливий. Тобто величезні заголовки і тут. І тут ми бачимо Learn, Experience, Innovate. Це начебто якийсь слоган, але коли ви дивитесь, у вас все перемішано докупи. Ось такий наочний приклад – це логотип, потім йде слоган, і потім у нас йдуть Request Info, номер мобільного телефону і далі якісь ще пункти меню. І все це одного розміру з їх слоганом. Це не дуже класно і немає чіткої ієрархії. Тобто ти не знаєш, куди дивитись.